Доброго дня, молоді люди! Сьогодні в мене на огляді сухпайок американської армії меню номер сім. Так, ми його розпакували. Отут такий міцний крепкий пакет, який можна використовувати на сміття. Я вже туди вкинув сміття. В цьому пакеті було ось це все. Ми зараз його так на сміття буде на цей пакетик. Його можна використовувати на будь-що. Він дуже міцний, витримує жару, холод, вологу, все. Дивимось, що у нас тут. У нас тут ціла куча всього. Ось стільки, ось стільки всього. У нас страва, у нас сьогодні ось така упаковка. Це яловича, яловичі брискети. Їх зараз нагріємо. Ось отакому додається для нагрівача. Ось такий нагрівач. Ось. Сюди заливається вода, він нагріває. Беремо його, запихаємо в ось такий рукав. В рукав закриваємо нагрівач і кидаємо туди яловичину нашу сьогодні. І це вважається одним з найкалорійніших американських сухпайків, бо тут приблизно тисяча чотириста калорій в оцих всіх пакетиках. Далі. Шоколадне печиво. Отакий кульочок, шоколадне печиво. Е, яб, яблу, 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 яблучний. Яблучний. Яблучний? Чи який він? А це у нас яблучне желе. Так. Ірландський крем капучино. Намазка. Хлібці до намазки. І картопля до яловичини. Далі маємо таку одну ложку. Хороша ложка. І маємо отакий пакетик, в якому серветки, жуйки, сіль, перець і е, напій солодкий. Так, почнемо з основної страви. Ми зараз беремо е, картопляно-чесникове пюре, беремо нашу яловичину і беремо е, розігрівач. Відриваємо. Дятел стукає. Води потрібно налити по оці позначки. Тут вони намальовані. Водичку ми налили. Можна прямо всередину їх закинути. Ось тако. Яловичу закинув всередину. Щоб нагрілась. Закриваємо. Закрили, помістили в рукав. З одної сторони у нас яловичина, з іншої сторони ми візьмемо, запхаємо нашу картоплю. Картопляне пюре. Все, ось так. Отакий воно має вигляд. Тепер воно має так пролежати п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, має нагрітися. Будемо чекати, а зараз будемо куштувати щось інше. Так, а зараз ми будемо куштувати пшеничний хліб для перекусу і арахісову намазку. Це в нас буде перекус. Відкриваємо. Хлібчик. Один шматочок. Отакий хліб. Дирочками. Пахне. Пахне сіллю, який вже, здається, солоним.
Але насправді він майже без ніякого смаку. Такий щільний-щільний хліб. Зараз ми скуштуємо до нього араху, арахісову намазку. Ось така вона. Арахісова намазка. Зараз куштуємо. Дуже-дуже сухе. Не можна ковтнути. Ця намазка як пластилін, хоч і смачна. Але консистенція геть як пластиліну, його дуже важко жувати. Воно дуже сильно прилипає до зубів. Але смачно. Коли воно вже розтаяло в роті разом з хлібом, дуже сильний насичений арахісовий смак. Але смачно. Просто що дуже таке воно щільне все. Ми візьмемо ще яблучне желе і візьмемо цей кусочок хліба і ще арахісову пасту і скуштуємо разом з яблучним желе. Можна з яблучним желе, хто не любить арахісову пасту, можна мазати яблучне желе. Яблучне желе. О, яке красиве. М. Ще в мене залишився хліб, я додав сюди арахісову пасту і відкрив яблучне желе. Яблучне желе має таку е, золотисту, золотистий такий гарний колір. Я його вже скуштував, дуже смачно. Зараз я попробую це разом. М. Тепер дуже смачно. Яблучне желе дає такі освіжаючі, освіжаючі нотки, бо воно дуже таке плотне все, а яблучне желе рідке і солодке. Дуже смачно з яблучним желе. М. Дуже смачно. З яблучним желе супер. Рекомендую. Яблучне желе смачніше за арахісову пасту. Так, наша основна страва ще гріється. І ми зараз будемо куштувати такий міні-десерт. Це буде печиво з шоколадними крихтами та ірландський крем капучино. Ось такий будемо пити капучино. І печиво з шоколадними крихтами. Зараз відкриваємо зразу печиво і тестуємо, яке воно на смак і що воно собою являє. О! Я люблю такі штуки, вони дуже-дуже солодкі. О! Ось такий коржик. Коржик з кусочками шоколаду. Ех, пахне шоколадом дуже. М. Вкусив і відразу нагадує вівсяне печиво, яке можна купити будь-де в будь-якому магазині. Можна сказати, що воно консистенції вівсяного печива і кусками цілого шоколаду.
М-м, печиво дуже смачне. Зараз його відложу і залю, зроблю капучино. Попробую, яке капучино на смак. Ірландський крем капучино. Запах має типового ірландського крему для капучино. Сюди треба залити ось по цю поділку води, це приблизно сто сімдесят — двісті грам. Якщо у вас є тепла вода, ви можете залити теплу воду. Якщо у вас є холодна вода, ви можете залити холодну воду, головне, щоб вона була чиста. Що холодна, що гаряча. І закриваєте, і струшуєте приблизно п'ять хвилин закритим оцим е, повзунком. І тоді можете відкривати і пити. Зараз ми це будемо робити. У мене є гаряча вода, я буду заливати сьогодні гарячою водою. Закриваємо капучино наше. І струшуємо. Дуже гарна ідея його отак робити. Струшувати це просто залив води. Не треба тобі посуд, не треба тобі нічого, просто заливаєш воду і прямо з його можна пити. Це дуже зручно. В польових умовах, ще десь там, його дуже зручно е, так використовуєш. Тобі не потрібний посуд. Зараз будемо дивитися на консистенцію, яке в нас воно ірландське, ірландський крем капучино. Ммм, запах просто супер. І пінка така тут гарна, я його так гарно збовтав. Ось. Навіть пінка є. Ммм. Це дуже смачно. Хочу ще сказати за капучино. Дуже смачне. От ви зайдете в будь-яку кав'ярню, не знаю, чи вам навіть таке капучино зроблять. В міру солодке, відчувається кава і відчувається цей ірландський крем. В поєднанні з цим печивом, шоколадом. Це просто, ну, можна їсти кожен день і вам воно не набридне, я думаю. М. Дуже смачно. Ну що, переходимо до нашої основної страви. Зараз будемо відкривати нашу картоплю з чесникову, чесникову картоплю і е, яловичину. Ну, я б сказав, що воно нагрілося, але не дуже сильно. Просто тепле. І ще в деяких американських сухпайках ось ця річ, вона не завжди працює. Вона працює, можна сказати, з десяти сухпайків два-три воно не працює. Воно не гріє. Дістаємо. Ось. Все, цей пакет в смітник. Так, картопля. Чесникова картопля. Так, відкрили картоплю. Дивимось. Ось таку ми маємо картоплю. Це йде гарніром до яловичини. Зараз ми її скуштуємо. Але перед тим, як її скуштувати, то треба відкрити найкращу ложку з усіх сухпайків, які я бачив. Ложка. Картопля. Картопля.
Звичайне картопляне пюре швидкого приготування, яке можна купити і залити кипятком. Тільки воно вже тут, воно сухувате, воно, напевно, довго лежить. Але їсти можна. Але я його взагалі не виділив би і не сказав би, що це найсмачніше, що я їв в американських сухпайках. Бувають набагато смачніші гарніри. А це звичайна картопля без будь-якого смаку майже. Взагалі не відчувається. Звичайно залите е, кипятком картопляне пюре сухе. Яловичий біф – основна страва. Так, відкриваємо. Куштуємо яловичий біф. Це якби основна наша страва. Це цілі шматочки яловичини. Ось такі. Дуже-дуже смачні. Основна страва дуже смачна. Таке теж можна їсти кожен день, я думаю, воно не дуже сильно набридне. Консистенції тушонки, тушкованого м'яса. Тільки що тут ось це желе не дуже добре розігрілося, сам сік, який має бути. А м'ясо от дуже смачне, це все дуже смачно. Воно має такий чуть-чуть пікантний смак, чуть-чуть перцю і чуть солі. І віддає трошки копченим. І величкі, великі кусоч, куски самої яловичини. Дуже смачно. Далі в нас йде додатковий пакетик отакий. Волога серветка, суха серветка, сіль. Можна до картоплі, можна до яловичини досипати, хто хотів би. Далі. Дві жуйки. І в нас ще в цьому пакетику йде ось такий ніби ізотонік, ніби компотик, е, малина, малиновий. Зараз ми його розбавимо водою і побачимо, що всередині, який він має в себе вигляд. Так, наш малиновий напій. Ось. Дуже такий концентрований, я б сказав би. Ой. Дуже солодкий, дуже концентрований <laughs> малиновий напій. Ой. Малиновий компот і два літри цукру туди. Оце настільки воно солодке. Дуже-дуже. І сьогодні я зробив ось такий висновок. Американське меню номер сім. Сухпайок американський номер сім. Основна страва Смачна, е, яловичина смачна, е, картопля не дуже. Далі, десерт. Е, дуже смачне печиво, дуже смачне капучино. Дуже смачне капучино в поєднанні з печивом — це взагалі дуже смачно. Хлібець з арахісовою пастою — це для людей, які люблять це. Так само яблучний джем. Я люблю більше з яблучним джемом. А взагалі дуже-дуже ситне м'ясо. Дуже, дуже смачне. І його можна їсти. А далі ми будемо знімати ще дуже багато цікавих оглядів цих американських сухпайків. І підписуйтесь, і ставте свій лайк, і пишіть коментарі, що ви думаєте про, взагалі про цю їжу і про цю рубрику.